Зробити порівняльний аналіз, наскільки завезена з інших областей України продукція переважає на прилавках крамниць Прикарпаття, учасники колегії мали змогу, заслухавши виступ заступника голови облдержадміністрації Василя Бруса.
Аграрний сектор в основному здатний забезпечити харчові потреби населення області та місцевих підприємств харчової та переробної промисловості.
Цим самим створюються значні проблеми щодо реалізації товарів у місцевих виробників, виокремив проблему доповідач.
Звичайно, існує потреба
Прикро, що в магазинах популярні розрекламовані продукти з інших областей і навіть Сімферополя. Із нашої ж області навпаки залежуються на полицях.
Входження продукції місцевих товаровиробників у торгову мережу супермаркетів практично нереально, тому що рішення щодо постачальників товарів приймаються тільки в центральних офісах, які знаходяться за межами області, а також і те, що більшість товаровиробників не є платниками П Д В. Для часткового вирішення цієї проблеми в січні цього року з ініціативи облдержадміністрації підписано меморандум про співробітництво з Івано-Франківським міськвиконкомом, представниками торгових мереж, керівниками підприємств харчової промисловості. Однак відмовилися підписати меморандум одні з найбільших в області супермаркетів – це ТОВ «Сільпо», Т Ц «Метро», ТОВ «Велмарт».
Основне завдання, яке ставимо перед собою – наситити внутрішній ринок якісними товарами виробництва, слідуючи принципу «виробляй українське, купуй прикарпатське», наголосив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Для цього необхідно створювати якомога більше сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, щоб селянин не хвилювався, куди збувати продукцію, і тоді вирощуватиме більше. А ще слід оголосити конкурс щодо створення малих архітектурних форм, кіосків для реалізації продукції. Це частково вирішить питання, бо не можна забувати добре українське прислів'я «свій до свого по своє», резюмував очільник облдержадміністрації.
У нас є обласний фонд підтримки підприємництва. Так я думаю, що давайте направимо цей фонд підтримки підприємництва заготівельним кооперативом, заготівельно-збутовим переробним кооперативам, і буде толк. Щоб ми мали можливість заготовити якісну, дешеву сільськогосподарську продукцію в себе в області і створити добру конкуренцію, створити добру конкуренцію для тих, хто привозить продукцію.
На колегії заслухали ряд пропозицій щодо вирішення зазначеного питання, які враховано в рішенні, зокрема щодо впорядкування стихійних ринків, встановити контроль за якістю товару, активізувати роботу щодо реалізації плодово-ягідної овочевої продукції. Прийнято низку цільових програм стосовно часткової компенсації відсотків за кредитами, фінансової підтримки місцевих товаровиробників.